Якщо говорити про суть акції, якщо ми віримо в те, що повітряної тривоги не буде, то цього року вишиванковий фестиваль після паузи в 3 роки, коли з часів повномасштабного вторгнення ми зупинили проведення фестивалю, власне, повертається з трьома головними акціями, які дуже важливі для всіх одеситів. І сьогодні, в День Незалежності, ми розгортаємо 34-метровий прапор України по Потьомкінським сходам. Вперше робимо це публічно. Минулого року прапор було таємно о 7 ранку розгорнуто тільки громадськими діячами і культурними діячами Одеси, і потім ми просто поширювали ці матеріали в медіа, і ми не повідомляли ні міську владу, ні обласну владу про те, що ми плануємо це робити. Зараз це надзвичайно відповідально, але ми публічно заявили про те, що буде відбуватися ця акція в цьому місці. І сподіваємось, що люди прийдуть дуже обачні, вони будуть дотримуватись правил повітряної тривоги, якщо така трапиться. Але все ж таки ми відчуваємо, що одеситам важливо разом проживати такі важливі патріотичні свята, відчувати єдність, бачити один одного і приходити на спільні акції, які підтримують наш бойовий дух. Я хвилююсь неймовірно, скоріше за все, я видихну тільки коли закінчиться акція, якщо вона відбудеться без тривог. Вчора ми проводили вже першу акцію в рамках вишиванкового фестивалю на Біржовій площі, і це була акція пам'яті за загиблими, і я по собі скажу, що я заспокоїлась тільки коли вона закінчилась, і всі спокійно розійшлись. Зараз надзвичайно відповідально, просто неймовірно відповідально публічно збирати тут людей. Але всі такі рідні, мені здається, що ми всі впораємось. Я вірю, що аудиторія вишиванкового фестивалю – це якраз найбільш відповідальна аудиторія в місті. Це в цілому вся суть, за що ми зараз ведемо нашу визвольну боротьбу, за що ми зараз воюємо, за що просто щодня десятки людей втрачають власні життя. Я впевнена, що кожного одесита, кожного українця торкнулася ця війна, що у кожного є рідні або друзі, на жаль, які загинули. І незалежність набуває додаткового значення, додаткової цінності, і всі зараз розуміють, власне, всю цю ідентичність цієї незалежності.
Україна! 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 34 роки незалежності.
Ми не можемо, на жаль, вважати це повноцінним відродженням, але це вже великий крок, тому що це перший захід з важливими акціями вишиванкового фестивалю з моменту початку повномасштабного вторгнення. Ми з 2022 року, звісно, що не проводили фестиваль, і минулого року ми провели тільки дуже так камерно акцію підняття прапора. Цього року ми провели вчора важливу для нас акцію пам'яті загиблих героїв. Сьогодні ми урочисто піднімаємо прапор України на Приморських сходах і одразу після цього стартує автопробіг. Тобто, на жаль, ми не можемо поки що повернути вишиванковий ланцюг, ми не бачимо можливості безпечно провести цей захід. На жаль, не можемо повернути масовий диктант, який ми тут писали прямо біля Дюка, але він буде цього року в рамках літературного фестивалю «Порт», який ми також проводимо. І, на жаль, поки що не можемо повернути фестиваль загалом, тобто ярмарок, коли ми з вами знаходимося в цьому святі 4 дні поспіль на Приморському бульварі. Акція урочисте підняття прапору України ми проводили кожен рік на День прапора. Цього року, так як у нас фестиваль трошки скорочений, ми вирішили провести цю акцію на День Незалежності. Так, кожного року дійсно у фестивалю є традиція, що кількість метрів прапору дорівнює кількості років незалежності нашої країни. Для нас це символ єдності, для нас це символ демонстрації нашої незламності, для нас це символ подяки, гордості за те, що ми живемо в Україні, подяки нашим військовим за можливість підняття прапора України в нашому місті. Це прапор перешитий. Ми дійсно минулого року це була дуже спонтанна акція, яку ми організували, можна сказати, там буквально за пару днів, поспілкувавшись з військовими, чи це можливо. Цього року ми вже готували фестиваль, да, тобто ми дійшли до того, що ми повернули традицію робити прапор довжиною в кількість років незалежності. Минулого року ми підіймали прапор на маяку і підіймали прапор Приморськими сходами, але ми це не сильно афішували, тому що минулого року ми перевіряли, наскільки можливо загалом в нинішніх умовах, на жаль, провести хоч якусь акцію. Звичайно, прапор України, у нас немає в ньому якогось певного символізму, тобто я зараз не можу дати вам якусь особливу відповідь, як, наприклад, про вишиванку Дюка, яка у нас була раніше.
Так, тобто це прапор, який виготовляють майстрині, у яких ми робимо замовлення, і вони, треба зазначити, що кожен рок прапор перешивається, тому що важко просто взяти і дошити шматочок до нього. Да? Тобто це кожного року, коли прапор збільшується, він перешивається, а попередній прапор перешивається на маленький, який ми, власне, даруємо нашим гостям на наших акціях. Підняття прапора символізує це об'єднання, і, як я казала, що цього року це зараз це емоції між гордістю за можливість жити в цій країні, за те, що ми українці, за те, що просто ми пишаємось бути громадянами цієї країни. І це також емоція болю, тому що за ці 4 роки повномасштабного вторгнення ми маємо дуже багато втрат, і тобто ми розуміємо, за яку ціну ми платимо за можливість, за нашу незалежність, і це подяка за можливість підіймати український прапор в нашому місті. Ми запросили всіх наших друзів вишиванкового фестивалю, ми запросили всіх нових людей, тобто абсолютно будь-хто може сьогодні долучитись. Звісно, ми раді, коли до нас доєднуються військові, для нас це велика честь. Цього року ми підтримуємо службу турботи 39-ї бригади. В них є збір на реабілітаційні табори, і протягом наших акцій ми запрошуємо людей долучитися до цього збору. Також до нас сьогодні доєднався оркестр Нацгвардії, і також нас сьогодні підтримує Одеський театр музичної комедії, і солістка цього театру сьогодні виконає пісню.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш доти варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
День Незалежності – це про нашу свободу і розуміння того, що ми є суверенна незалежна країна, про спільноту людей, українців, які зараз її захищають, відбудовують і стають надійним тилом для наших захисників. Це завжди дуже щемкий процес, коли збираються на центральній площі неймовірні люди в вишиванках, співають українські пісні, і це якась така спільнотворча історія, яка щороку вже є традицією вишиванкового фестивалю, і до якої я насправді радо долучаюсь. Менше сварок, більше спільної роботи, донатити і підтримувати військових, і бути надійним тилом, за який не буде соромно перед собою, перед своїми дітьми і перед військовими, котрі зараз виборюють кожен клаптик території на фронті.
Там, де гори, полонини, чудовий край, чарівний край Черемоша.